Сховище Fallout – це буквально геніальна ідея. В якому плані? Та все доволі просто. Велика корпорація Vault-Tec побудувала безліч сховищ. З тим, що скоро буде неминуча ядерна війна, тож потрібно бігом резервувати їх, поки є така можливість. І що люди зробили? Правильно, скупили всі вільні місця в цих сховищах. Проте є тільки одне але. Те, що бомбу скинули самі Vault-Tec, але це не важливо. Ну може. Тому я вирішив зробити відео про всі сховища у всесвіті Fallout, які вони тримають таємниці за своїми великими загерметизованими дверима. Негуманні експерименти, лякаючі історії, містичні випадки. Про це все і багато чого іншого ми сьогодні поговоримо у цьому відео. Мене звати Чіллич, можете підписатися або поставити лайк, скинути одноразовий донат на цих платформах, або підписатися на спонсорку канала від 10 гривень. А ще я маю телеграм-канал. Все, я розпочинаю. Хранилище в канонічних джерелах. Хоча сховища позиціонувалися як ядерні укриття для порятунку частини американського населення від ядерної війни, насправді вони були грандіозним соціальним експериментом, кожен з яких мав на меті збір конкретних даних. Лише частина сховищ не була експериментальною, але лише з тієї причини, що вони слугували контрольними групами, щоб забезпечити базову лінію для порівняння. Цей план дозволив би американській цивілізації вистояти, пожертвувавши частиною своїх мешканців у таємних випробуваннях. Дані будуть зібрані анклавом і використані для створення космічного корабля кількох поколінь для колонізації нової планети. Оскільки початковим припущенням анклаву було те, що Земля стане непридатною для життя внаслідок ядерної війни. Сховище 3. Нью-Вегас, пустеля Мохаве, контрольне сховище. Мешканці вирішили залишатися в ізоляції понад століття, поки витік води не змусив їх відкритися для торгівлі. Згодом сховище було вбито і захоплено виродками. Fallout New Vegas. Сховище 4. Лос-Анджелес, Каліфорнія. Публічно відомий експеримент. Сховище, яким керують виключно науковці, без жодного іншого нагляду. Вчені прийняли політику впускати в сховище тих, хто вижив, щоб використовувати їх як піддослідних для генетичних експериментів. Піддослідні вирвались на волю і вбили вчених, але продовжують населяти сховище і приймати чужинців, діючи як справжній притулок від відходів. Телесеріал Fallout. Сховище 8. Північно-західна Невада. Болл-Сіті, Нова Каліфорнія. Контрольне сховище. Мешканці виїхали за розкладом і використали свої джек, щоб заснувати сховище. Fallout 2. Сховище 11. Пустеля Мохаве, штат Невада. Соціальний експеримент з вивчення готовності населення жертвувати окремими людьми заради безпеки більшості, використовуючи фальсифіковані погрози в колективного покарання. Спочатку мешканці використовували голосування для вибору жертв. Спроба перевороту після скасування цієї практики призвела до загибелі більшості мешканців. Fallout New Vegas. Сховище 12. Бейкерсфілд, Каліфорнія. Некрополіс, Нова Каліфорнія. Медичний експеримент з вивчення ефектів поступового опромінення. Двері були спроєктовані так, щоб не зачинялися належним чином. Мешканці перетворилися на упирів і заснували місто Некрополіс. Fallout. Сховище 13. Гора Вітні, Національний парк Секвоя, Каліфорнія, Нова Каліфорнія. Контрольне сховище.
Мешканці вирішили залишатися в ізоляції, доки не вийшов з ладу водяний чип, що змусило їх відправити мешканця сховища на заміну. Розкол, спричинений мешканцем сховища, призвів до того, що багато мешканців покинули його. Ті, що вижили, були вбиті або викрадені анклавом. Fallout і Fallout 2. Сховище 15. Південна Каліфорнія, Нова Каліфорнія. Соціальний експеримент, в якому велике населення за різним етнічним та релігійним походженням було змушено жити разом. Відкриття сховища було навмисно відкладено на кілька десятиліть. Розкол серед мешканців призвів до формування трьох рейдерських банд з вигнаних мешканців – хани, шакали та гадюки. Решта мешканців утворили Shady Sands, тіністі піски, Fallout і Fallout 2. Сховище 17. Західне узбережжя, мешканці були викрадені і перетворені на супермутантів єдністю. Fallout New Vegas. Сховище 19. Пустеля Мохаве, штат Невада. Соціальний експеримент, що вивчає наслідки фракційності та спроби викликати параною і недовіру. Мешканці розділені на конкуруючі сині та червоні сектори. Мешканці піддавалися підсвідомим повідомленням і фальшивими актами саботажу. У багатьох розвинули симптоми психозу. Остаточно доля мешканців невідома. Сховище, врешті-решт, було захоплене порошковими бандитами. Fallout New Vegas. Сховище 21. Лас-Вегас, штат Невада. The Strip, New Vegas, пустеля Мохаве. Соціальний експеримент з вивчення наслідків надмірної азартності. Всі суперечки мали вирішуватись за допомогою азартних ігор. Мешканці підтримували стабільну спільноту до 2274 року, коли Роберт Хаус успішно виграв право власності на сховище в Блекджек і перетворив його на готель. Fallout New Vegas. Сховище 22. Пустель Мохаве, штат Невада. Дослідницький центр з вивчення та створення генетично модифікованих сільськогосподарських культур та флори. Генетично модифікована грибкова інфекція перетворила мешканців на переносників спор. Fallout New Vegas. Сховище 29. Західне узбережжя. Соціальний експеримент. Кажуть, що там повно багатих неприємних підлітків. Fallout 76. Сховище 31, 32 і 33. Лос-Анджелес, Каліфорнія. Соціальний експеримент, що складався з трьох взаємопов'язаних, але роздільних сховищ, нібито для додаткового захисту від загроз, а також для підтримки під час кризових ситуацій. Таємний домашній проект Бада Аскінса, керівника відділу продажів Vault-Tec, який прагнув використати сховища для створення популяцій лояльних співробітників Vault-Tec для монополізації пустки. У сховищах 32 і 33 містилося звичайне населення, а в 31 кріогенно законсервовані керівники Vault-Tec, яким було доручено вийти до інших сховищ і переконати їх виконувати вказівки Аскінса, приховуючи правду від інших двох сховищ. 31 сховище залишається функціональним станом на 2297 рік за багатьма співробітниками Vault-Tec, які все ще перебувають у кріогенній консервації під наглядом Бада Аскінса. 32 сховище первісне населення дізналося правду про сховище 31, підняло повстання і зрештою загинуло від міжусобиць, самогубств або голоду близько 2294 року. На короткий час було захоплено рейдерами Лімолдевера за метою проникнення до сховища 33, а згодом заселене мешканцями зі сховища 33 у 2297 року за наказом Бада Аскінса. 33 сховище залишається функціональним станом на 2297 рік і все ще виконує вказівки Бада Аскінса. Всі ці сховища були в серіалі Fallout. Сховище 34. Пустеля Мохаве, штат Невада. Соціальний експеримент, в якому мешканцям надали доступ до затовареного арсеналу без жодних заходів безпеки. Мешканці вручну встановили замки на зброю і обмежили доступ до сховища. Розкол через ці заходи призвів до того, що група людей покинула його і утворила плем'я бумерів. Витік з реактора, спричинений громадянським повстанням, призвів до загибелі або перетворення на упирів більшості мешканців. Fallout New Vegas. Сховище 51. Північно-західна Вірджинія. Ліс Апалачі. Соціальний експеримент, у якому штучний інтелект ЗАКС мав обрати ідеального наглядача з населення сховища. ЗАКС почав створювати кризи, щоб перевірити здібності мешканців. Врешті-решт, кризи переросли у смертельні загрози, а потім у прямі маніпуляції, що спонукали решту мешканців вбивати один одного. Fallout 76. Сховище 63. Попелище, Західна Вірджинія. Національний парк Шенандоа, Вірджинія. Побудований як особистий проект члена правління Vault-Tec Х'юго Штольца, не призначений для соціального експерименту, а скоріше для розробки технологій, які можуть бути використані для створення післявоєнного суспільства, включаючи маніпулювання погодою і великомасштабну роботехніку, з'єднаний з наземними об'єктами разом з підземною залізничною системою. Сховище було недобудовано, через що його мешканці мутували в упирів, а деякі здичавіли. Дослідження, що мали на меті вилікувати здичавіння, зрештою пошкодили сховище, створивши потужний шторм над Шенандоа і перетворивши багатьох мешканців упирів на втрачених. Сховище все ще активне серед упирів, що вижили. Fallout 76. Сховище 75. Середня школа Малдена, Малден, штат Массачусетс, Співдружність. Соціальний медичний експеримент, в якому євгенічна програма використовувалася для виведення молодих мешканців на досконалих солдатів. Піддослідні зрештою повстали проти дослідників. Сховище, врешті-решт, було захоплене гунерами. Fallout 4. Сховище 76. На північ від Флетвудс, Західна Вірджинія, ліс Апалачі. Контрольне сховище. Мешканці відіграли важливу роль у відновленні Апалачів та викорененні чуми. Fallout 76. Сховище 77. Соціальний експеримент, в якому самотнього чоловіка зачинили у сховище з одними лише ляльками. Невідомого мешканця до марновірства боялися рабовласники Paradise Falls. Fallout 3. Сховище 79. На північ від пустелі Долі Соц, Західна Вірджинія. Savage Divide, Апалачі. Об'єкт секретної служби, призначений для зберігання золотого запасу США. Витік реактора вбив або перетворив на упирів більшість агентів, призначених у сховище. Ті, що вижили, були врятовані мешканцями сховища 76 під час спроби пограбування золотого запасу. Fallout 76. Сховище 81. Бостон, штат Массачусетс. Співдружність. Дослідницький центр. У секретному секторі сховища вчені працюють над розробкою універсальних ліків від хвороб.
проводячи експерименти над цивільним населенням. Операції саботувалися наглядачем через моральні заперечення. Дослідники були запечатані у своєму секторі сховища без можливості втечі або контакту. Дослідники продовжили роботу, експериментуючи на кротах, і врешті-решт загинули. Цивільна секція сховища підтримувала стабільну спільноту і залишається заселеною. Fallout 4. Сховище 87. Північно-східна Вірджинія, столична пустка. Дослідницький центр з вивчення впливу вірусу примусової еволюції на людину в якості піддослідних використовували цивільне населення. Мешканці були перетворені на супермутантів і захопили контроль над сховищем. Fallout 3. Сховище 88. На північний захід від Квінсі, штат Массачусетс. Співдружність. Випробувальний центр для експериментального обладнання для підвищення продуктивності, яке буде використовуватись в інших сховищах. Будівництво сховища так і не було завершено. Наглядач Валерій Барстоу став упирем і врешті-решт завербував єдиного, хто вижив, щоб допомогти завершити експерименти у сховищі. Fallout 4. Майстерня Vault-Tec. Сховище 92. Олні, штат Меріленд. Столична пустка. Медичний експеримент з випробування засобів, що викликають агресію за допомогою білого шуму. Мешканці збожеволіли і врешті-решт повбивали один одного. Пізніше сховище заселили мухи-пухирці та мірелурки. Fallout 3. Сховище 94. На північ від пустелі Долі Соц, Західна Вірджинія. Трясовина Аппалачі. Соціальний експеримент, що перевіряє життєздатність пацифістських систем вірувань в постапокаліптичних умовах. Всі мешканці були членами ненасильницької релігійної громади, за винятком одного працівника Vault-Tec. Спостерігач Vault-Tec зізнався в експерименті і закликав мешканців озброїтись заради безпеки. Ця порада була проігнорована, і сховище, врешті-решт, було вщент розгромлене параноїдальними чужинцями. Пошкодження гек сховища, отримані під час різанини, створили трясовину. Fallout 76. Сховище 95. На південний схід від міста Натік, штат Массачусетс. Співдружність. Соціальний медичний експеримент, під час якого наркозалежних лікували експериментальними реабілітаційними методами та заохочували залишатися чистими, а потім повідомили про таємну схованку з хімікатами. Мешканці спочатку одужали від залежностей, але після того, як їм повідомили про таємну схованку, вони швидко вдалися до насильства. Зрештою, сховище зайняли гунери. Fallout 4. Сховище 96. На південь від кемпінгу Spruce Knob, Західна Вірджинія, Savage Divide, Аппалачі. Дослідницька установа, призначена для моніторингу та вивчення мутованої дикої природи з використанням генної інженерії для розробки антимутантних контрзаходів. Персонал складається лише з 5 осіб. Автоматизовані заходи безпеки погрожували стратити мешканців, якщо вони не виконують квоти через секретність та неетичність досліджень. Зрештою, мешканці спробували саботувати системи безпеки і втекти, але їм це не вдалося, і вони були вбиті. Піддослідні, зрештою, почали тікати з об'єкту. Fallout 76. Сховище 101. На захід від Спрінгвейла, Вірджинія. Столична пустка.
Соціальний експеримент, в якому наглядачі отримали необмежену владу над сховищем, яке мало залишатися закритим на невизначений час. Наглядач Альфонс Альмодовар врешті-решт почав посилати таємні розвідувальні групи в навколишні пустки і найняв чужинця Джеймса на посаду лікаря. Зрештою, після втечі Джеймса та самотнього мандрівника у сховищі розпочалася громадянська війна. Fallout 3. Сховище 106. Північно-східна Вірджинія. Столична пустка. Медичний експеримент з вивчення впливу психоактивних препаратів, випущених через системи фільтрації повітря. Після викиду наркотиків населення вибухнуло насильством. Подальша доля мешканців невідома. Наркотики залишилися в повітрі протягом 200 років, викликаючи божевілля та галюцинації у тих, хто вижив і потрапив у повітря. Біблія Fallout і Fallout 3. Сховище 108. На північ від Вашингтона, округ Колумбія, штат Меріленд, столична пустка. Соціальний експеримент з вивчення наслідків конфліктів між лідерами. Більшість керівних посад мав зайняти невиліковно хворий наглядач. Енергетичні системи були спроєктовані так, щоб вийти з ладу через 20 років. Розваг не передбачалося, а арсенал був забезпечений втричі більшою кількістю боєприпасів, ніж передбачено стандартом. На додаток до заявленого призначення, сховище також було оснащене пристроєм для клонування. Одного з мешканців Гері клонували неодноразово. Врешті-решт, клони стали жорстокими і захопили сховище. Fallout 3. Сховище 111. Санктуарій Гілз, Массачусетс. Співдружність. Медичний експеримент з вивчення довготривалого впливу кріогенного стазу на несвідомих суб'єктів. Сигнал так і не був отриманий, що призвело до перевороту в Службі безпеки сховища та його закриття. Один піддослідний, немовля на ім'я Шон, був витягнутий зі стазису і викрадений агентами інституту. Решта піддослідних загинули через виключення електроенергії, за винятком єдиного вцілілого. Fallout 4. Сховище 112. Гараж Сміта Кейсі, Вірджинія, столична пустка. Соціальний експеримент, під час якого мешканців помістили у симуляцію віртуальної реальності, контрольовану наглядачем. Експеримент був розроблений наглядачем Станіславом Брауном для власної психопатичної розваги. Після входу Браун катував мешканців протягом століть. Fallout 3. Сховище 114. Бостон, штат Массачусетс. Співдружність. Соціальний експеримент, в якому заможні мешканці будуть позбавлені розкоші і змушені жити в тісності та убогості під керівництвом некомпетентного наглядача. Сховище так і не було завершене, можливо, через шахрайство з контрактом або розкрадання. Будівельний майданчик, врешті-решт, був захоплений загоном Скіні Мейлона. Fallout 4. Сховище 118. Готель Cliffs Edge, острів Маунт Дезерт, штат Мейн, острів. Соціальний експеримент, в якому 10 заможних мешканців жили в розкоші, а 300 бідних у злиднях. Причому заможні мешканці мали повну владу. Секція нижчого класу сховище так і не була завершена через розкрадання коштів на будівництво. Мешканці розкішної секції, врешті-решт, перевтілилися в робомозок, щоб досягти безсмертя, і продовжують окупувати сховище.
Fallout 4 Far Harbor. Сховище без номерів. Це сховища, які були згадані, але без номера. Не виключено, що деякі з них можуть відповідати вже відомим сховищам. Сховище Гарольда. Гарольд згадує, що виріс у сховищі, але не може згадати, де воно знаходилось і яким було. Однак, можливо, це сховище 29. Fallout. Сховище зламав Мел. Мел і Бобі Безносик проникли до цього сховища, але виявили, що воно сильно опромінене. Мел захворів від радіації, але вижив. Fallout 4. Сховище відремонтоване Пенелопою Хорнрайт. Це сховище мало несправні двері, але в іншому було в хорошому стані. Десь між 2083 і 2103 роками Пенелопа Хорнрайт полагодила двері в обмін на те, що її сім'ю пустили всередину. Вона була змушена залишитися зовні, щоб полагодити двері, і стала упирем через радіаційне опромінення. Fallout 76. Сховище, в якому жив Семюель. Семюель стверджує, що він з далекого і прихованого сховища. Хоча він носить одяг VTU, немає жодних доказів, що це саме воно. Fallout 76. Сховище Брузера, східне узбережжя. Брузер згадує, що походить зі сховища і описує його мешканців, які грають у гладіаторський вид спорту, схожий на американський футбол. Fallout 76. Сховище Діно та Карли. Діно і Карла згадують, що походять з малонаселеного сховища, яке вони покинули до 2103 року. Fallout 76. Солдатське сховище. Двоє американських солдатів, лейтенант і рядовий, були відправлені до цього сховища. Вони покинули його і досягли Аппалачів до 2103 року. Fallout 76. Схожі об'єкти. У цьому пункті перераховані об'єкти, які використовують технології Vault-Tec, але не є справжніми сховищами Vault-Tec. Демонстраційне сховище в Лос-Анджелесі. Лос-Анджелес, Каліфорнія, цвинтар Нова Каліфорнія. Публічний демонстраційний об'єкт. Міцна конструкція дозволяла місцевим жителям використовувати його як законний притулок, пізніше перетворено на штаб-квартиру єдності, а потім знищено за допомогою ядерної детонації мешканцем сховища. Fallout. Сховище Securitron. Фортифікаційний пагорб, Аризона. Форт, пустка Мохаве. Приватний об'єкт, що належить Роберту Хаусу, в якому розміщується армія сек'юритронів. Об'єкт занепав після війни, зовнішній бункер зрештою був виявлений і зайнятий легіоном Цезаря. Fallout New Vegas. Сховище майбутнього. Від Vault-Tec. Музей технологій The Mall, Вашингтон, округ Колумбія, столична пустка. Спонсорований музейний експонат. Рекламний матеріал, що заохочує відвідувачів придбати доступ до сховищ Vault-Tec. Відвідувачам було запропоновано автоматизовану екскурсію типовим сховищем. Fallout 3. Vault-Tec. Серед зірок. Нюка Ворлд, Массачусетс. Спонсорований атракціон у парку розваг. Рекламний ролик, що пропагує ідею про те, що технології Vault-Tec можна застосувати для колонізації космосу. Відвідувачі досліджували гіпотетичну космічну колонію Vault-Tec під назвою Арктур-1. Над відвідувачами та персоналом таємно проводилися експерименти. Fallout 4 Nuka World. Університетське симуляційне сховище Vault-Tec. Моргантаун, Західна Вірджинія, ліс Аппалачі. Навчальний центр для співробітників Vault-Tec. Студенти були замкнені всередині для симуляційних вправ. Під час падіння бомб приміщення використовувалося класом. Мешканці зрештою голодували через брак продовольства. Fallout 76. Бункер White Вайт Спрінг, Західна Вірджинія, Savage Divide, Аппалачі. Безперервність роботи урядового об'єкту, призначений для розміщення членів Конгресу та виконавчої влади. Персонал анклаву, засланий для охорони бункера, стратив усіх чиновників, що не належали до анклаву. При вході встановив об'єкт як свій регіональний штаб. Fallout 76. Імпровізоване сховище. На північний захід від Гріфтона, Західна Вірджинія, Токсична долина, Аппалачі. Неліцензоване сховище. Сховище було побудовано колишніми працівниками Vault-Tec з використанням вкраденого обладнання після того, як їм повідомили, що вони стали другорядним персоналом. Доля перших мешканців невідома. Об'єкт з часом перейшов до партії війни кратерів, а згодом до першого експедиційного загону братства. Fallout 76. Сховище в додаткових матеріалах. Сховище 27. Свідомо переповнене. 2000 людей повинні були б увійти, що вдвічі перевищує загальну допустиму кількість. Біблія Fallout. Сховище 36. Харчові екструдери були спроєктовані так, щоб виробляти лише рідку водянисту кашку. Біблія Fallout. Сховище 42. Не було передбачено лампочок потужністю понад 40 Вт. Біблія Fallout. Сховище 43. Соціальний експеримент, в якому 20 чоловіків і 10 жінок були змушені жити поруч з живою пантерою. Один чоловік і ящик з ляльками. Сховище 53. Більшість обладнання було спроєктовано таким чином, щоб виходити з ладу кожні кілька місяців, хоча його можна було б відремонтувати. Поломки мали на меті надмірно напружувати мешканців. Біблія Fallout. Сховище 55. Не було розважальних касет. Біблія Fallout. Сховище 56. Єдиними розважальними касетами були роботи особливого бездарного коміка. Суспільство сховища занепало набагато раніше, ніж сховище 55. Біблія Fallout. Сховище 68. Серед тисячі людей, які увійшли до сховища, була лише одна жінка. Біблія Fallout. Сховище 69. 3000 людей, що увійшли, був лише один чоловік. Біблія Fallout і один чоловік і ящик з ляльками. Сховище 70. Соціальний експеримент, в якому екструдери для виготовлення комбінезонів виходили з ладу через 6 місяців, що різко зменшувало доступність одягу. Сховище мало відігравати важливу роль у скасованій версії Fallout 3 від Interplay Entertainment, відомий як Ван Бурен. Біблія Fallout. Сховище 77. Соціальний експеримент, в якому одна людина мешкала у сховищі наодинці з ящиком ляльок. Мешканець зрештою збожеволів і розвинув роздвоєння особистості на основі ляльок. Один чоловік і ящик з ляльками. Сховище в інших об'єктах нерухомості. Сховище 7. Сховище наповнене водою, збудоване на дні озера, не для проживання мешканців, а для запису інформації про тих, хто потрапляє всередину в рамках експерименту під назвою Левіафан. Сховище керує робот на ім'я Охоронець, який конфіскує контрабанду. Досягнувши певної кімнати, зловмисник зможе завершити Левіафан і вийти на волю. Fallout, Нова Каліфорнія. Сховище 44. Містило прихований сектор, де вчені проводили експерименти над небезпечними істотами. Надмірне енергоспоживання прихованого сектору призвело до виходу з ладу численних систем сховища і загибелі всіх мешканців. Лабораторні тварини продовжують населяти сховище, харчуючись зіпсованими запасами їжі. Fallout, Нова Каліфорнія.
Сховище 84. Щороку проводиться голосування щодо вигнання мешканця, який вважається найнебезпечнішим для сховища. Сховище зберігає стабільне суспільство і залишається заселеним. Fallout – настільна гра. Сховище 109. Висококласне модне сховище, наповнене продукцією від Mary May, Tikhor and Fiats і Felons. Мешканці спочатку підтримували торгівлю зі сховищем 84, але загинули після того, як об'єкт було затоплено радіацією. Fallout настільна гра. Неканонічні сховища. Цей розділ охоплює сховища, які можна знайти в іграх, вилучених з серії, у концепт-арті, у перехресних рекламних матеріалах або у виразаному контенті. Виразаний контент, концепт-арт та залишки розробки. Сховище 10. Сховище так і не було реалізоване і існує лише концепт-арт його комбінезону. Мистецтво Fallout 4. Сховище 24. Сховище було вирізано під час розробки у файлах гри. Залишився лише невикористаний елемент комбінезону. Fallout New Vegas. Сховище 65. Сховище було створено на дуже ранній стадії розробки. У файлах гри можна знайти текстуровані ресурси та функціональний рівень з численними здичавілими упирями. Ідентифікатор редактора сховища позначає його як сховище 75, що дозволяє припустити, що це міг бути прототип дизайну. Fallout 76. Сховище 74. Сховище було створено Bethesda як навчальний посібник для інструментів модифікації Fallout 3. Рівень було імпортовано до Fallout New Vegas на певному етапі розробки і ніколи не видалявся. Fallout New Vegas. Сховище 100. Сховище було вирізане під час розробки у файлах гри. Залишилася лише невикористана іконка інвентарю для його комбінезона. Fallout 3. Сховище 113. Сховище було вирізане під час розробки. У файлах гри залишилася лише невикористана текстура його вітального знаку. Fallout 4. Сховище 117. Массачусетс. Співдружність. Сховище було вирізане під час розробки. На ранній карті ігрового світу воно розташовано на північ від Ямайської рівнини. Fallout 4. Сховище 120. Атлантичний океан, штат Массачусетс. Співдружність. Сховище було побудоване під водою. У скороченому квесті на сховище нападає гігантський восьминіг-мутант. Fallout 4. Сховище 121. Массачусетс. Співдружність. Сховище було вирізано під час розробки. На ранній карті ігрового світу його розташування приблизно відповідає сховищу 95. Fallout 4. Сховище Бекітсвіль. Бекітсвіль, Меріленд. Столична пустка. Вирізані входи до сховища Гамільтона вказують на те, що група канібалів розбила табір біля сховища невдовзі після війни, щоб влаштувати засідку на тих, хто вижив і намагався потрапити всередину. Fallout 3. Неканонічні ігри. Сховище 0. Гора Шаєн, Колорадо. Пояс. Командно-контрольний пункт, що стежить за експериментами у сховищі. Управляється калькулятором, суперкомп'ютером зі штучним інтелектом, що використовує мізки найбільших геніїв Америки, як процесори та особистісні шаблони. Скорочення бюджету призвело до використання в калькуляторі неякісних компонентів, що спричинило низку збоїв, які призвели до геноциду штучного інтелекту. Fallout Tactics. Сховище 141. Сховище з'являється як завантажувальний екран для лобі в Call of Duty Modern Warfare 3 2023 року і Call of Duty Warzone в рамках перехресного рекламного набору Fallout Мешканець підземелля.
Call of Duty Modern Warfare 3 2023 року. Прототип сховища. Техас. Дослідний зразок сховища. Згодом об'єкт був захоплений техаською експедицією Братства Сталі для використання як штаб-квартира. Fallout Сталеве братство, корпоративне сховище, Лос, Техас. Приватне сховище для співробітників та науковців Vault-Tec, щоб продовжити експерименти після війни. Згодом об'єкт був захоплений армією Атіса, яка використовувала зразки ФЕВ, що зберігалися в ньому, щоб почати виробництво супермутантів. Згодом об'єкт був знищений за допомогою ядерної детонації посвяченими. Fallout Братство Сталі. Невидані ігри. Сховище 1. Середній Захід. Сховище з'явився в технічному демо Ван Бурен. Сховище 6. Гора Сент-Хеленс, штат Вашингтон. Медичний експеримент, під час якого до сховища щодня потрапляла невелика кількість радіації. Сховище було описано в документації Fallout Extreme як таке, що переповнене здичавілими упирями. Fallout Extreme. Сховище 29. Колорадо. Жоден з мешканців сховища не був старшим 15 років на момент входу, а їхні батьки були перенаправлені до інших сховищ. Вважається, що Гарольд походить з цього сховища. Ван Бюрен. Сховище 39. Абілін, Техас. Сховище було описано в проектній документації Brotherhood of Steel 2 як таке, що заросло мутованими рослинами через експерименти антагоніста гри. Fallout Brotherhood of Steel 2. Сховище 70. Salt Lake City, штат Юта. Соціальний експеримент, в якому екструдери для виготовлення комбінезонів виходили з ладу через 6 місяців, що різко зменшувало доступність одягу. Більшість мешканців були членами місцевої мормонської громади. Сховище було описане в проектних документах Ван Бюрена як місце, звідки походять поселення Нового Єрусалиму та Нового Ханаану. Ван Бюрен. За лаштунками. Голограма Стілет у Fallout 76 містить два вигадані сховища – сховище 1 і сховище 2. У Fallout Shelter гравці самі обирають номер свого сховища і їх відправляють до різних локацій сховища. У Fallout Shelter Online гравець контролює сховище без номера в співдружності, яке раніше очолював Джейкоб Марч. Під час сюжету гри з'ясовується, що очищувач ресурсів сховища був саботований, щоб врешті-решт випустити вірус примусової еволюції. Кілька сховищ з'являються у грі Bethesda Pinball, зокрема сховища 33, 41, 66, 99, 103, 107 і 113. На зображення клубу творення у контенті налаштування костюму сховища зображено кілька чисел, написаних на буклеті з костюмами сховища і записаних біля одного з комбінезонів. 33 і 41 були перекреслені на користь 101 і 64. У серіалі Fallout 8 серії першого сезону показано теплову карту місць розташування сховища по всій Північній Америці. Карта містить крапки, які представляють відомі і ще не показані місця сховища в серіалі. Загалом на карті є близько 116 точок, включаючи одну точку в Флориді, яка затуляється. Однак не всі точки на карті відповідають один в один розташуванню сховища. Є деякі відхилення. Так, наприклад, Лас-Вегас позначений тільки трьома точками, хоча в серії Fallout New Vegas є 6 сховищ. Район Бостона і Нової Англії також не повністю збігаються зі сховищами у Fallout 4. Найбільші скупчення показані навколо Вашингтона і Аппалачі.
Крім того, на карті можна побачити точки, які відповідають великим містам США, таким як Чикаго і Х'юстон, а також точки навколо Оклахоми, Канади і Мексики. Карта не передає реальну географію один в один, і можуть бути зображені місця, де ще не побудовані сховища на час подій в серії. І на цьому все. Якщо щось було неправильно сказано або показано, обов'язково напишіть в коментарях. Мені буде цікаво знати, чи промахався я десь чи ні. Лайк і підписка під цим відео, телеграм в описі. Дякую гарно вам за перегляд цього відео і гарного вам дня!